Вітаю кожного бути благословенним. Сьогодні шарлатанових вистачає скрізь і в церкві, і у владі, серед політиків і медицині, де можуть поставити різні діагнози, і в науці. Без світла і без істини взагалі не обійтися, і так у кожній сфері. Фокус у тому, що Бог є найбільшим авторитетом, і чому з'являються різні наукові мампи, НЛО, переслідування церкви для того, щоб забрати авторитет і владу у церкви. Тому що церква є світлом і має великий вплив над темрявою. Ісус прийшов і дав нам світло і розум, щоб кожна людина знала свій родовід, хто ми, звідки, навіщо, чому. Щоб ми не стали маріонетками і щоб нас ніхто не міг використати, але щоб ми були світлом і благословенням для цього світу.